Декламує Андрушків Вероніка, учениця сьомого Б класу Перемишлянського загальноосвітнього закладу імені Омеляна Ковча. Борис Іванович Конаков «Батьківщина». Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним, перший крок по підлозі, перші букви й слова на шкільному порозі, шлях до знань і добра, вірні друзі з дитинства, вчителі і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння, історія і слава пращурів наших, вояків і майстрів хліборобів найкращих. В нас єдина культура і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів, кадировців, орків поганих, захистимо всіх близьких своїх Богом даним. Відіб'ємо у ворога кожну хатину, побудуймо кращу в Європі країну, бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.